Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні середа, мабуть, двадцять восьме. У, у нас зацвіла акація на дальніх горбах. І я всю пасіку заряджав на качку меду. І не виходив в ефір, в мене не було на це часу. Але накопичились питання. У нас зранку дощ, пасіку я на акацію перезарядив. І сьогодні я думав робити ревізію, щоб відправити людям маток по нуклеусах, по всяких, ну там, де, там, де молоді матки повинні вже почати сіяти в місцях. І пішов дощ, це означає, що почекаю, поки він закінчиться. І в цей момент запишу вам відео, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Віщаю вам з дальнього кордону, як то кажуть, репортаж з петлею на шиї. Вчора приїжджали пацани в гості. Коротше, В Л К проходять уже люди, які, от я вважав, що вони ледве ходять. Як вони ще дожили до цих днів, а вони ні, вони В Л К, а потім, мабуть, ж служить, <laughs> що робить. Шановні глядачі, перед тим, як затронути тему страхи хорошого командіра, хорошого командіра, я хотів би відповісти на деякі ваші запитання. Перше, до ліквідації одинадцять воно відноситься. Яка херня у вас в голові? Ну, ну мені нудно. От мені нудно і скучно в пасічницькому товаристві, якщо чесно. Комарів капець. Ну мені нудно, ну що мені робити? Ну, а я хотів знімати бойовики, оце життя. Ну, як достаток сім'ї не дозволив піти цим шляхом, і тому що маємо, то маємо. Знімаємо щас так, як воно є. Коротше. Зате я подивився от канал от на днях. От, називається п'ятсот плюс пасіка на лежаках. Е, і називався відео «У нас уже вісімсот плюс». Ну, там дуже гарний хлопець е, із гарними словами. Е, в нього рамочки, медочок, у нього бджілки. Ну, хоч до рани перекладай. Ну, досвід показує, оце самі такі люди, вони самі небезпечні, коротше, <laughs> для, для українців. Все, мов, ладненько, добренько. Але він так і не пояснив, яким хреном вони втрьох тримають вісімсот лежаків. От, чи це на пакети вони їх роблять, та їх більшу частину продають, чи це, ну, ну як можна качати мед у трьох із вісімсот лежаків? Ну, він ж так і не пояснив. Він медочок носить уже добренько, рамочки, бджілки. Ну, хоч до рани прикладай. Ну, а насправді я ж так і ніхрена не поняв, як може вісімсот, вісімсот лежаків обслуговувати три людини. <laughs> Шановні глядачі, Чорт з ними. Вадим Шенько, я хочу вам подякувати за вірша. Спасибі. Спасибі. Пише Жека. Ну, може, Лайкбі тобі подякує. Ну, не подякувала, Лайкбі. Та чорт з ним, з цією дівчиною. Там чоловіка ми ж ну, теж згадали, що там. Е, і ми ну, сміялися. От, от на зйомках сміялися із фрази, коли перша вийде Євгенія, і ви візьмете інструмент і всадите їй кулю в потилицю. Ну, насправді, чому смішно? Тому що, ну, нам смішно було, тому що, коротше, це все йдеться по замовленню інтернетного підписника, якого ми ніколи не бачили в очі, тільки по одній його строчці, ну, в інтернеті. Ну, це, це ж анекдот. Я, я вважаю, що це вже смішно. Чи можна рій висипати назад до вулика, з якого він вийшов? Чи селити тільки в пустий вулик? Ви повинні зрозуміти, перш за все, навіщо вам той рій. Якщо у вас, наприклад, йде інтенсивний взяток, то, звісно, краще його заселити в оцей вулик. Тільки поставить сітку, зверху корпус, висипати його в отой корпус, і він хай там живе, коротше. Хай тяне гніздо, а на третій день їх об'єднать, коротше, чи, чи не об'єднувати, щоб він інтенсивніше вони всі носили мед. Ех, якщо у вас нема взятку, ну посадіть його, посадіть його все рівно в оцей... Є... А, не так. Якщо нема взятку, посадіть його в корпус зверху, хай натягне гніздо, як почнеться взяток, уже потім їх об'єднать. Якщо нема взятку, ну, якщо є взяток, і ви хочете запхати його назад у цей вулик, просто надо, я таке робив, простиню, коротше, двома кнопками приколоть, висипати перед вуликом на простиню і просто стару матку задавить. І вони назад всі полетять. Ну, полізуть, обламавши маточники перед цим, щоб одна матка була молода, там бігала, і вони назад залазять у цей вулик. Якщо лежак, то ну, убрати треба просто лишній мед, там, ну, щоб вони якось сіли, блін, компактні, ну, то есть розсілися десь там. А не так, що вилупилися знову там розплод, і опять їм стало тісно, і, і отака висить балда спереду, яку ви загнали. Вони нікуди не полетіли, їм жарко, і т.д. і т п. Якщо є взяток, треба просто на простиню, щоб по простині ви бачите, де та матки. І коли матка там почне, ви її побачите, задавить матку, і вони назад залізуть у цей вулик. Шановні глядачі, треба зрозуміти, на що вам той рій здався, коротше. Ну, от. А якщо у вас лежаки, то треба поставити от лежак за лежак, там, наприклад, щоб потім тільки почнеться взяток, їх з'єднати. І ще, от півкіло в день це не взяток. Ну, це чепуха.
Висипати назад можна вулик. Да. На простиню, щоб побачити, як, м- де матка. Ну, матку задавили стару, він заліз назад. Хо. Про те, що е, к- на мою, про, е, контролюємо рій, щоб друга матка не вивела частину бджіл поза льотком. Ну, через льоток із зі стінок оцих, що не треба, типа, його згрібати на рамки. Е, на мою думку, нічого б вона не вивела. З роєм можна вилетіти не одна матка, лишніх бджоли приберуть і все. Оце коментар людини, яка дуже мало займалася роями. Я от рої колись продавав просто. Я їх у себе виводив на пасіці і продавав. І остання крапля в цій історії — це коли я вловив п'ятнадцятилітрове відро роя, посадив його на десять рамок, і я бачив, що там не одна матка. Да навіть штук три бігало, це що я побачив. Я його висипав, дав їм рамку печатного розплода, уже ось-ось запечатається він, щоб не було там відкритого такого сильного молодого. Все зробив. Я утром встав, приїхав покупець, я продавав двісті гривень рій, короче. І там були там п'ятирамочні, шести, вони, люди привозили мені посуду, а я їх насипав роями, короче, я їм віддавав. Я відкриваю, короче, е, думаю, надо, от, е, а договір який? двісті гривень рій, короче. І я розумію, що там два роя в одному вулику. І я відкриваю, і я думаю, та хрен з ним, хай забира за двісті гривень з рояку цього. Я відкриваю, хоп, а там <laughs> бджоли на трьох рамках сидять. Іменно оця з розплодом і дві примикаючих, і жодної бджоли нема, тільки трьохрамочний. Він навіть ледве заліз на ці десять рамок. І це не один такий випадок був, шановні глядачі. Так що, от, на мою думку, ну, думаю, вона б не вивела. Ну, ви думати можете що завгодно. Я люблю думаючих <laughs> людей, особливо а тих, що роблять аналізи якісь, це взагалі. Але практика показує, що вона виведе аж бігом вам іменно. От ви знаєте, коли садите шестирамочний, там виходить там дві рамки, і у вас на чотирьох рамках, око ще якось так замилюється, думаєш, та неправильно там оцінив його там. А коли ти ледве його туди запхав, а у вас вранці на трьох рамках вони сидять, то ти розумієш зразу все. От. Моїх підписників, <laughs> це пише этот аспірант. Моїх підписників майже тридцять тисяч, найкращі, найкращі. Принижуйте своїх підписників. Ну, це то, це те, що я обізвав його підписників, отим, що подякували йому за відео, за оце наш дебіл травня, що їх дебілами я обізвав. Ну так, шановні глядачі, от тридцять тисяч підписників, а А він їх годує, як то кажуть, відвертим лайном. Мені настрочив там коментарів кучу, короче, жодного про маточник. От тобі, тобі, от Назарію, мабуть. Назарію, от що тобі за більку? От що тобі більку, блін, закинуло? Що ти поставив маточник, який згниє. І давай же ж розмовлять про цей маточник. Якого хрена ми балакаємо про тридцять тисяч підписників? Ну, у мене тисяча сімсот добавилось. У мене кожне відео добавля по одному підписнику. Ще, от, наприклад, шістдесят дві тисячі відео, і я дожену Баскевича. От. Ну, бо <laughs> я буду старатися. Мене, да, мене одне відео дає мені одного підписника. Це, я вважаю, це прогрес. Ну, взагалі. Жодного білько, жодного слова про маточник. Якась вода, якісь там, якась у мене коричнева речовина в голові. Жодного слова про маточник. Ну, молодь вона така, мабуть. От, от, от видно, що чоловік в армії не служив. От якби він поза темою ляпнув хоч одне слово, йому зразу б дали в диню. От серйозно. От, от, от така спроба полить воду зразу присікалась. У нас в часті зразу присікалась. Який рій на рахунку, пише Жека. Жека, п'ятнадцять роїв вийшло. шістнадцятий утік, коротше. Ну як він утік? Двохрамочний, ви, я взяв сливу ту спиляв, вона як жахнулась, коротше. Він розсипався на, на всій площі, коротше, ще гілки там чужих дерев зачепила. І дощ пішов, увалив дощ просто нереальний. І вони якось піднялися і кудись полетіли, мабуть, то я так думав. Насправді, вони, коротше, піднялися, сіли на гілки, утром сповзлися і висіли, і, і сиділи в тих кущах вони тиждень. А потім дивлюся, хопа, щось таке маленьке закрутилося і полетіло. Ну, це втік. А так, я їх всі зібрав, іменно оті хвости, п'ятнадцять хвостів і одна сім'я, що лишилась. Вони всі пороїлись, всі. Ну, пороїлися, я їх половив. Я ще й радувався, що вони діляться, тому що це лишні матки, які я відправлю глядачам уже. Ось, зараз закінчу питання за маток тих побалак. Так що п'ятнадцять роїв вилетіло, ну вони всі були заплановані, ті рої. Акація дає по чуть-чуть, ну дає. Ну, по чуть-чуть, ну дає. І я подумав, та хай летять ті матки, короче. Хай буде так. Пише ще один Жека. Ще був старий пасічник за бухло з вишні. Видав таємницю. Це відео називається «Секрет старого пасічника». Подивіться, воно дуже, воно пізнавальне. Воно, особливо, та, та любим воно, старий пасічник не знав, що матку перевіряти на наявність матки суточним розплодом не можна. От не всі це навіть старі знають. Подивіться, відео дуже пізнавальне. Називається «Секрет старого пасічника».
От, е, так оцей, блін, е, старий пасічник тут рядом живе п'ять кілометрів від мене, е, приїжджав по, по пакети, чотири пакети. Тоже ж приїхав в костюмі такий весь. В костюмі, короче, я же і погано про нього подумав. Е, Сука, приїхав, подумав я про нього. Договорились на понеділок. Ну, він не приїхав. Тільки кажу, як дощ піде, не їдьте. Ну, валив дощ, короче. Дружина якраз поїхала, дитину в садик повезло і поторгувати на базарі. І валив дощ такий капітальний, короче, і він вже йде п'ятнадцять минут. І тут деренчить Жигулі, короче, він їде. п'ять кілометрів від мене живе. Тобто, ішов дощ, ливень, він при ливню сів до себе в машину і поїхав по пакети, короче, капець. Він приїхав, дощ ішов. Е, Виїхав, виїжджав, дощ іде. Приїхав, дощ ішов. І ще сорок минут, короче, я з його кінтом, короче, роз... ми, блін, балакали ні про що, короче. А потім ще пакети ті надбирали, короче, і покусали сильно бджоли. Ну. Це він ще й приїхав у йо... привіз ящики, які не підходять під, під ті пакети. Ну це просто, ми надпилювали кожну рамку. Ну це просто був жах, блін. Це, це саме важче було з усіх пакетчиків, і люди за триста кілометрів приїжджали. Короче, двісті сімдесят. І, і нормально було. Тут чоловік приїхав за п'ять і таких проблем, <laughs> короче. Ну, той саме довше ми з ним возились. Ах. Ви не косите кропиву, то боротьба з кліщем. Та покосив я вже кропиву, ну не кругом, руки не дійшов. Вами було знято про пасічника, який хотів пакети на мед поміняти. Та були такі слова: може помре і хтось віддасть, а самі передплату за матки берете. Є люди, які довіряють. Чувак, ти що, з дуба рухнув? <laughs> Ти прирівняв, він в нього, наприклад, пусті вулики стоять під хатою, і він жде пакети. А мені, щоб матку, матку вам вивезти нормально, короче, мені треба нуклеуси заряджати. Мені треба їх видьоргувати, короче, із оборота бджол своїх спеціально переобладнувати систему пасічникування, щоб вивести вам маток. І от вивожу я маток, да, їх не купили. І що мені з ними робити? Ви от просто мені посовітуйте. Що мені з ними робити, з тими матками? Капець. Це, це різні речі. Ждать пакети, короче, з пустими вуликами у себе вдома. І переобладнувати, переліпашувати всю систему пасічникування під замовлення оцих маток. Ну, ну, ну що це за такі питання, короче. Люди довіряють. Ні, я колись це зробив, мене маток не купили, їх роздав просто і все. Шановні глядачі, ну, ми закінчили із запитаннями. Матки, короче, щас ось допишу відос, піду надбирать, короче. Я матки, от саме що, що я їх перезакладав, і є матки, які ще не почали сіяти.
Вони просто не почали ще сіяти. І е, я... Дощ пішов знову. Вони ще не почали сіяти. І я от сьогодні, якщо вийде, зроблю ревізію і вам про це повідомлю в цифрах. Коротше. Ну, десять маток я найду сьогодні чоловіку завтра в Кіровоградську область я відішлю. А остальні в понеділок. От в понеділок, в понеділок, в понеділок, цей що буде. До двадцять восьмого, ну, мабуть, друге червня буде. Шановні глядачі, ну за маток, я думаю, ми всі зрозуміли. Зараз у нас така буде тема важлива. Називається «Страхи хорошого командіра». Зараз я поясню вам, як в армії йде кар'єрний ріст. Якщо ви лейтенант і починаєте випивати із капітаном, короче, ну, проявляєте лояльність, ви там на якійсь спелись, короче, на якомусь рівні, то, можливо, в капітана є майор, короче, з яким він теж так нормально, а в майора є підполковник, а в підполковника є там полковник або генерал. І коли сама висока щабля, короче, зміщується, і полковник стає генералом, і в нього відповідає звання посаді, він починає до себе підтягувати лояльних йому людей. Він до себе генерал, уже майор стає підполковником, там же в армії потрібно, щоб звання відповідало посаді, а посада відповідала званню. І генерал, який отримує лояльність, короче, ну взагалі там вищі в наших, короче, він починає до себе підтягувати цілу, цілу групу людей. Наприклад, генерал підтягує до себе там п'ятьох підполковників, полковників. Вони тягнуть за собою на ново, із, <laughs> новоспечені посади, тягнуть за себе майорів. Майорів, капітанів, капітани, лейтенантів. Все йде зверху вниз. Тут немає значення твій розум, твій, блін, твої якісь навики, якісь вміння, яке, що ти там супер пацан, короче, супер ти Рембо, блін, та де й те пе. Тут має значення лише лояльність до вище стоящого командування твого, твоїх командирів, командирів твоїх.
Тут у них є один страх – втратить оцю лояльність. А щоб не втратити лояльність, оці командіра, вони виконують накази. І особовий склад, їм абсолютно на нього наплювати. Вони, вони лишні на цьому святі життя. Це обслужуючий персонал, як то кажуть, на який навіть не те, що увагу звертать. Вони, вони навіть не рахують. Це, це називається особо, особовий склад, там, ну, бойова одиниця, там, ну ще якось. Не дай Бог ти отримав поранення, тебе нахрен із особового складу поза штат, тобі пенсію двадцять гривень в день і гуляй, короче. І чекають вони нових, новий оцей обслуг, солдатів, обслуговуючий персонал. Він, ви, ви тут на цьому святі життя, ви абсолютно, шановні глядачі, хто попаде рядовим, ви абсолютно лишні. Їх хвилює лише лояльність командування, яке виливається у виконання будь-яких наказів. Вони можуть ціною взвода, там прапор десь причепити, коротше. Вони можуть... <laughs> Я от недавно бачив відео, як наші два катера, коротше, їдуть по річці, ну, просто по річці, без підтримки з повітря, без розвідки, просто їдуть по... Їх з кущів перестріляли всіх наших спецпризначенців. Слідуюча тема нас, е, у нас буде професіонали в армії. Ну, головна професі... професійна армія. От у нас буде слідуюча тема. І, шановні глядачі, вони виконують будь-який наказ. Якщо вони не виконують наказ, вони просто перестануть бути командиром, їх змістять. Вони такі не потрібні абсолютно. Вони не вписуються е, в загальну систему цих їхніх командирських цінностей, шановні глядачі. І в Україні вільних людей, от двадцять перше століття, всі вільні, всі належать самі собі. В них ціль якомога більше загнобить люб, лю, людей, щоб їм втовкмачить кулаками в голову, що вони винні оцим всім людям, е, і вони повинні як то, безоговорочно підпорядкуватись, шановні глядачі. І так далі і тому подібне. Вони завжди йшли по головах. І хороші командири – це, це наші перші вороги, <laughs> шановні глядачі, для вільних людей.
Вони ж ніколи не склепають роту лейтенантів, поставлять їм командиром капітана і хай веде їх далі в бій. Ну, кончили солдати, більш нема, коротше. Ну, <laughs> ні, вони достануть жінок, дітей, коротше, <laughs> і вони будуть напихати оті свої поріділі, блін, загон, роти, по, ким попало. Інвалідами, які зараз проходять у нас В Л К, ну, які не можуть, ледве ходять, коротше. Вони чим угодно. В них ціль одна. Кар'єрна драбина, вислуга, пенсія, так далі і тому подібне. Це їхнє життя, шановні глядачі. Ну, я думаю, що ми чуть-чуть я пояснив за цілі, що цілі у нас різні. У нас вижить, а у них вижить і гарно жить за наш рахунок, шановні глядачі. Ну що, хороші командири і їхні страхи ми зрозуміли. О, і ще бухло у нас. Це ж у нас бухло. Чисто ялівець і, і дуб горіх, короче. І дуб горіх. Напої відрізняються. Напої відрізняються просто кардинально, короче. І чим більше приходить оці, отакого, типа, без ялівця. Прийшли що-небудь без ялівця, то я подумовую, короче, зняти його із <laughs> виробництва. А потім хтось пише, типа, ялівець обов'язково, ялівець обов'язково. І в мене він шато, в мене він і присутній. Ну, більше, в три рази більше замовляють дуб горіх, шановні глядачі. А в три рази менше ялівець. Це взагалі різні напої, шановні глядачі. Я так, от я пив. Це можна, це п'єш і п'єш, звичайний коньяк, ну, лише вісімдесят гривень пляшка і нема отходняка. А це от для справжніх парней, <laughs> як то кажуть, шановні глядачі. Ну що, там просто питали за бухло. вісімдесят гривень нуль п'ять. Короче, все на натурахі, як то кажуть. Ніякої хімії. А ви пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help. Бережіть себе, не попадайтесь <laughs> всяким тим анархістам в погонах. Блять.